В ці години зі Стамбула стало відомо, що повернення тисячі наших захисників з російського полону – це те, що має відбутися найближчими днями. Про це українська сторона вимагала та домовилась з російською делегацією. Побачимо, як тепер вчинить Кремль. Друге, так само домовились підготувати і далі продовжувати перемовини тепер вже в деталях щодо припинення вогню. Третє, запит на зустріч українського президента Зеленського з Путіним також передала українська сторона. Також тепер від російської сторони залежить, яка буде відповідь. І ще одне. Туреччина, яка приймала ці перемовини, підтвердила, що є принципова домовленість продовжувати такі кроки, такі перемовини, як сьогодні відбулися. Чому я їх називаю кроками? Моя оцінка, тому що це ніякі не результати сьогоднішні, те, що ми почули в Стамбулі від російської делегації. Це тільки кроки до можливих результатів, це тільки кроки до найважливішого. Росія, Путін мають припинити вогонь. І весь світ буде далі на цьому тиснути. Найголовніша реакція президента США Трампа, він теж визнав. Він вважає, що треба зустрічатися з Путіним йому, як тільки буде можливість. Наше завдання – тримати позицію та тримати антипутінську коаліцію. Нас підтримують наші союзники – Німеччина, Франція, Велика Британія, Польща, Туреччина тепер та Сполучені Штати. Тримаємо позицію, добиваємося свого.